Ми будемо знімати гру Amazing Spider-Man. Вибачте, що ми так дуже довго не знімали, а сьогодні ми її починаємо знімати гру. Чекай. Чекайте рівно секунду. Ми продовжаємо, і ми вже тут, але дуже близько. Я все проходжу, проходжу. Зараз буде тут бомба.
Залезть на стену!
І ми продовжаємо після лаги.
Русские? Я ждал ребят Шульца.
Я вернувся.
Счистить.
І ми продовжаємо грати. Блін, я зараз. Давайте десь так уже вівторок або в середу я почну знімати. Що в мене зараз уваги. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вибачте, що за коротке відео, буде продовження. Всім пока!